Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, вітаємо вас у циклі відеозустрічей на тему «Сучасні святі. Виклик байдужості». У цій відеопрограмі спілкуватимемося із отцем Романом Островським, префектом Київської Трьохсвятительської духовної семінарії із навчальної частини, а також доктором біблійного богослов'я. Отче Романе, хотів би вас розпитатися про постать Омеляна Ковча.
Отже, якщо коротко охарактеризувати отця Омеляна Ковча, то можемо сказати, що це є греко-католицький священник, одружений, котрий мав шість дітей і закінчив навчання в, у Львові гімназію, пізніше в Римі навчався, звичайно, за сприянням митрополита Андрея Шептицького. Пізніше його направили в Боснію Герцеговину, в маленьку нашу парафію, де були українські емігранти. З часом він повертається, власне, до України, в Перемишляни, і, власне, його діяльність припадає на дуже бурхливі роки, власне, після Першої світової війни і в час Другої світової війни. І за цей час він займався дуже багатьма, багатьма речами. Він був капеланом військовим, він допомагав полякам, він допомагав євреям в часи німецької окупації. Тобто вся його діяльність, вона була дуже така незвична, бурхлива, але дуже щира і плідна.
І що незвичайного було у житті цього блаженного?
Можемо пройтися по основних етапах, скажімо, його життя. Найперше, коли він є капеланом для УГА, куди він пішов, і, до речі, в, власне, в українській Галицькій армії був також його батько капеланом, він залишається з вояками завжди, всюди, і навіть є на нулі так званому. Він жартує з військовими, про що залишилися, власне, історичні згадки, що він каже, що він є свячений, а свячених, як відомо, куля не бере. І тому він є з ними постійно, він не залишає їх, навіть коли вони стають військовополоненими, їх запроторюють в табір, і там починається тиф. І він е, переходить теж, хворіє тифом, на щастя, виходить з цього, залишається живий і пізніше повертається як парох у місто, містечко Перемишляни. І де, власне, починає таку новий етап своєї діяльності. Він засновує будинок просвіти, Народний дім, і акцентуючи, власне, на освіті, на тому, що українці мають знати власну історію, культуру, мову, і також засновує український банк, для того, щоб ці фінанси, які мають українці, щоб вони вкладали, власне, у свою справу, і це, ці, ці кошти залишалися всередині спільноти. Він зазнає утисків, переслідувань від польської влади, бо вони знають його любов до ОУНу, знають, що він, в принципі, був одним з дуже активних членів ОУН, відповідальним навіть за пропаганду, і в нього вдома відбувається понад сорок обшуків. І коли приходить радянська влада, то вона, власне, починає переслідувати як і українців, так і поляків, і, як не дивно, отець Омелян починає заступатися. Він йде і рятує ті сім'ї тих військових, які недавно тільки його переслідували.
Коли ж приходять німці, то е, отець Омелян Ковч з тою самою сміливістю іде і починає рятувати євреїв. Більше того, він підробляє їм документи для того, щоб вони не були забрані в концентраційні табори, що означало вірну смерть. Як кажуть історики, отець Омелян врятував за час свого, своєї діяльності від шістсот до двох тисяч єврейських людей. І, власне, він був один з тих, хто врятував равіна міста Белз, який був замкнений в Перемишлянській синагозі і фактично мав бути спалений з іншими вірними. Але те, як отець Омелян знав німецьку мову, він прийшов, поговорив з солдатом і просто без їхнього дозволу відкрив ці двері і випустив людей. Тому кінець його життя, як ми знаємо, є досить такий трагічний і символічний, бо він йде з, власне, з євреями до Майданика, хоча, власне, німецька влада його попереджала, щоб він цього не робив, тобто не допомагав їм, не давав документів, він цього не слухає, він іде туди і, власне, залишається до самого кінця свого життя, допоки не помирає, власне, в Майданнику, він залишається там. Тому це такі основні, скажімо, риси його, його діяльності короткі.
Як би ви могли охарактеризувати спосіб духовності блаженного священномученика Омеляна Ковча, покровителя душпастерів нашої церкви?
Якщо подивитись на його духовність, то це, скажімо, був пастир, який завжди йшов туди, де було найважче. Це був священник, який шукав людину в найтяжчих обставинах її життя і з особливою сміливістю йшов і намагався там працювати, і працював щиро і до кінця. Навіть знаючи, що це може бути ціною його власного життя, він на це не зважав. Він йшов, він був, чи це йшлося про військових УГА, чи це йшлося про польських, скажімо, військових, яких він захищав, чи про тих самих єврейських людей. І навіть коли митрополит Андрей Шептицький намагався його визволити з Майданка, він мав ці можливості, то він відмовився. Він написав своїм рідним, щоб вони не клопотали про нього, тому що для нього важливо бути з тими людьми, які мають зараз оцей такий дуже важкий шлях, бо ми розуміємо, що концентраційні табори – це дуже страшне місце, це дуже жорстоке місце, але він хоче там залишатися, бо, власне, там він бачить Бога. І тому його віра в Бога, який присутність людини, яка страждає, є просто неймовірна. Він є прикладом того, як не боятись викликів, як їх приймати. Більше того, я би сказав, що він є людина, яка постійно боролась проти системи. Чи це радянська, чи це навіть польська держава, чи тим паче німецька. Навіть у власній церкві він дуже гарно написав книгу, яку ми всі знаємо і читаємо, чому наші від нас відходять. Де він поставив дуже чіткі, я би сказав, і е, непрості запитання про те, що нам потрібно робити, щоб наші вірні чули голос церкви, їй довіряли і хотіли в ній бути.
Щиро дякую вам за ділення вашими думками, відповідями, а також наше спілкування. До наступних зустрічей!
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякую.